Угу, це точно таке саме. Воу, воу, тихо, тихо! Ти що з базуки сразу шмаляти так? Алло! Ти що, страх потеряла? Маслати з базуки сразу же. Тільки з базуки не шмаляй! Дура! Та йди ти срати, дура, блін. З базуки шмаляти так. Та я свої заберу. Знаєш, поки дойдеш, то ти вже здохнеш. Та вашу ж маму. Та йди ти. Ой. Та ну! Це що, це весь бос, це бігати за нею тако чи що? Іди ти срати, дура! Своєю базукою галімою. Давай, випивай, випивай, випивай швидше. Ай-яй-яй-яй, іди, іди к бісу, іди к бісу, дура. З базуки, іди срати! Дуріло дурне. Нічого, я зараз добіжу до тебе, давай. Міу. Ага. Уіу. Уіу. Та ну! О, базука? А! А, базука, базука, базука! А! Ай ти ж, моя бубочка. Ай ти ж курва, а не бубочка.
Іди ти срати, дурна, блядь. Я до тебе ще повернуся, блядь. Візьму якусь базуку теж буду шмаляти тако. Так, головне, щоб не базукою. О, базука, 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 базука. Так, базука, давай. Опа. Свіркуни пішли срати. Пішов срати я, окей. Хорошо. Ой, чекай, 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 чекай. Бомбочки, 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 бомбочки не поставив. Не бий мене, не бий мене, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий мене, не бий, не бий. О, все, файно. Все. Базукевича, давай, з Базукевича. Ха-ха, мимо. З Базукевича ще разочок. Ні, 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 з Базукевича, давай. Опа. Ай, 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 пішов срати. Так, все. Все! Ща, ща, ща буде. Все. О, ще один залп такий і все буде файно. Тварь! Тварь просто! Мразіна галіма! Та ну! Не треба вибігати, не треба, не треба, не потрібно просто вибігати отак в тупу. Шоста спроба в сраці. Видихаємо. Поїхали. Угу. Ага, я тебе намахав, падла, да? А тепер ти не можеш намахати, да? Як я вчасно вибіг. Ну, давай, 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 давай! Оргазм! Оргазм який, а! Фух. Оргазмище! Все. Пройшов я цю... Твою ж маму! 250. 500. Окей.
Ти чо таке моцне? А чого він такий моцний? Як його валити треба? Система супер ніпель, давай. ББМ роби. А де ББМ? Алло, я тут, чувак. Роби тут ББМ. Роби ББМ. Роби ББМ. Роби ББМ, правильно. Роби ББМ, а я тебе буду рубати. 3. 4. Все. По 500 очки зняли. Давай, роби ББМ. Молодець який. Ай-яй-яй-яй, роби ББМ. Ай-яй-яй-яй-яй. Що, все? Бумбояйко здохло? З другої спроби? Ні, ну це вже як мінімум заслуговує вподобайку. З другої спроби! Я намахав систему. Ха-ха-ха. Намахав, намахав, намахав. Я з подібними мудаками вже бився. Я пам'ятаю, як з ним битися. Угу. Так, останній залишився, да? Пішов срати, дебіл. Ух. Все. Ой, ну з першого разу це вже добре. Що ти таке? Угу. Галімий крабзоїд якийсь. Ще один. Ніхрена собі в нього жменя. Ну, окей.
Давай. Етить ж твою ж за ногу. Хто ж так... Ай, ай, ай. Воу, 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 воу. Парниша, ти чо такий дикий? Ой, здох? Здох. Ну, я йому половину вже намаслав. Щас буде нормально. Ох, я сказав, я сделал. Та вилазь з тої багнюки. Будь мужиком. Так, стоп, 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 лукий лук. Так, все. О, норм. Так. Ах же ж твою ж засранець ти клятий. Що я повітря маслаю. Так, відійди, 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 щоб я тебе бачив, що там. Куди там і як там. Так, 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 пацан, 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 тихо, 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 не бушуй, гівно кляте. Ой. На. Відпусти, подавишся, тварь! Подавишся, подавишся, сапля галіма. Здохни! Тільки не я, а ти. Ой, так, так, так. Опа, бухай. Ще раз забухай. Соляра, масла його, поки я тут відвлікаю його. Монстряга. Так. Так, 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 пацан, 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 тихо, тихо, тихо. Я взагалі не бачу, куди я маслаю, щось маслаю. Так, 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 так. Набухайся, чувак, набухайся, набухайся, давай. Бухни, підбухни. Сили набрався, пішов. Ой. Маслай в лапу, маслай йому в лапу, давай. А! По лапі, по лапі, по лапі жмякай, по лапі, по лапі, по лапі. Давай, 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 ти ще, чувак, тобі ще чуть-чуть. Тобі ще чуть, і він здохне. Ну! Да! Уа! Я це зробив! Все, з другої спроби, нормально. Все, победа, сладкая победа. Вах! Ух ти, мантикора? Етить! Харе ригати! Ух ти ж тварь. Воу, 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 тихо, тихо, тихо. Угу.
Це що таке було? Це що за дике створіння дурне? Оце тема. Дай заберу то, що мені треба. Дай заберу. Так. Вау, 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 лю, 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 ти чо таке? Буйне. Та йди ти срати, дурік. Отак просто, отак. І все. І пішов я спатоньки. 19 тисяч душ. Ох, нормально. Так. Воу-воу-воу, полегше. Бля. Та йди ти нахер. Фігня. Лё-лё-лё, тихо, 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 тихо. Сус просто. Сус! Да я сюрбну Эстуса. Падла. 19 тисяч! А! Бля, 19 тисяч. <laughs> 19 тисяч естусів. Це що? Оце, навірно, сама сложна паскудь, з якою я зустрічався в цій грі. Харе. Тебе що, зациклило чи що, дурне? Турил, диви, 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 що паскудь робить, а? Все, норм. На, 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 на. А насрати мені на твій яд. Иди сюда, я тебя сейчас завалю просто. Да! Да! А! Муа! Муа! Просто. А! Победа! Сладкий победа просто! Ах! Ах, я это сделал, да! Я это сделал! Я!
Дід на стрімі в ігри грає, геймпади в руках тримає, в його очах шалене світло. Будьмо з дідом, це ми радісно. Дід на стрімі.